Чи варто переплачувати, чи зекономити Cybex Coya і Orfeo? Дивись порівняння. Ви можете оцінити, що це візочки для ручної поклажі, маневрені і легкі, опускаються в горизонтальне положення одним принципом. Ну і бренд Cybex їх єднає. Майже однакове спальне місце. Так а в чому ж різниця, Віка, ти мене спитаєш? Ти дивишся? По-перше, у Coya ти можеш обрати три кольори шасі. Іди сюди, іди сюди, пощупай. Яка тут ручка преміальна. А тут просто гарна і красива, тому доступна. Вікуся, рахуй провітрювання. Coya раз. І ще всередині. Ось. Боїшся, щоб у них взимку не піддувало, так купи теплий конверт. Ремені безпеки фіксуються одночасно, але тут тюнінг. Але сама велика різниця, про яку ніхто не каже, це структура шасі. В Orfeo широка задня ось, а тут задня ось Coya вузька. На що це впливає? На маневреність. Тобі тут легше буде маневрувати. Оце ніхто не каже. Нема перемички. Довгі ноги раз, раз, ідуть. У Coya є перемичка. Ну, хтось звикає. Складаємо. Ця трошки легша. Ну, якісь триста грам. А ти ще не підписалася, я ж так старалася. Підпишись.